Товариство, у нас біля української дитячої лікарні «Охматдит», яка розташована у столиці, працює наша кореспондентка Вікторія Максимова. Зараз маємо, Віка, нагоду тебе бачити. Вже ти в кадрі. Спасибі, що зараз даш поглядацькій аудиторії розуміння, що станом на п'ятнадцяту годину чотирнадцять хвилин у вівторок відбувається на місці теракту.
Вітаю, Славу, вітаю студію. Так, дійсно, постараюсь вам максимально розказати, яка тут атмосфера, що відбувається. Давайте подивимося туди. Зараз оператор наїде. Це токсикологічне відділення. Саме туди прицільно влучила російська ракета. Ви бачите, там уже е, максимально розібрали завали. З тих завалів е, всіх уже евакуювали станом навіть на цей ранок, уже просто розгрібали представники надзвичайних служб. Вони все це розгрібали, систематизували і складали ці уламки так, щоб ці уламки від будівлі згодом можна було просто взяти і вивезти звідси. І от подивіться, лежить просто, лежать просто кілька стін. Їх ж мали е, забрати від будівлі просто, щоб евакуювати людей після того, як влучила туди е, російська ракета. І от поруч з е, корпусом, в який влучила російська ракета, ургентне відділення столичного Охматдиту. Ви бачите, воно трошки загорілося від того, що потрапили на нього уламки. Залишилася ця будівля без вікон. І е, поруч е, можете бачити, зараз наш оператор покаже, це велике вже е, сучасне відділення, у якому знаходились діти. Вони там проходили лікування. Це діти з різними абсолютно хворобами, різної степені тяжкості і так далі. Це було е, за всіми сучасними стандартами відділення, де діти були в стаціонарі, і тепер просто там немає вікон, там немає вікон і так далі. І тому сьогодні максимальна кількість волонтерів приходить саме для того, щоб взяти дошки і забити цими дошками вікна. Чому це потрібно зробити? Щоб законсервувати ці будівлі, щоб не відбувалась подальша руйнація. В той же час ми поговорили з генеральним директором Охматдиту. Він розказав, що учора евакуювали всіх дітей з Охматдиту, і лікарі, які були залучені до лікування цих дітей, вони поїхали разом зі своїми пацієнтами до лікарень, куди їх направили. І тепер поки їх доля залишається невідомою в плані того, що коли ж вони зможуть повернутися до роботи в Охматдиті, але ж кажуть, що все-таки хочуть повернутися вони до роботи в Охматдиті, і а, керівництво Охматдиту постарається зробити все, щоб ці лікарі не втратили свої робочі місця і команда Охматдиту не розпалася. Давайте почуємо пряму мову.
Ми вперше евакуювали пацієнтів між внутрішніми корпусами, тобто там, де збережена інфраструктура, частково пацієнти перейшли в ті відділення. Планових пацієнтів, там, де нема розмови про термінову, про невідкладну хірургію або лікування, ми виписали з подальшим викликом і наданням допомоги. Пацієнтів, які потребували невідкладної допомоги, яка не могла надаватися тут, ми розмістили по провідних закладах Києва. Вони лікуються зараз в Інституті серця, першій дитячій лікарні, в Інституті раку і інших лікарнях.
В Охматдиті кілька корпусів, але майже в кожному з корпусів повилітали вікна. От, наприклад, тут кардіологічне відділення, і половина цього кардіологічного відділення залишилася без вікон. Тут вікон взагалі немає. Ви бачите, що навіть е, матеріал, яким обшита ця будівля, вона посипалась. І зараз от просто все, що падало, всі склянки, всі зараз скидають сюди вниз, будуть забирати це будівельне сміття і отак от будуть зашивати е, вікна і двері. Е, вчора, як нам казали волонтери, близько трьох тисяч їх зібралося, аби розгребти завали, які тут вчора були. Зараз я попрошу оператора показати, тут чисті доріжки, можна спокійно пройти. Не страшно, що ти об щось покалічишся чи е, вдаришся. А вчора, ви бачили на світлинах, тут був просто жах. І це все прийшли українці, це все прийшли прості кияни і представники волонтерських фондів і так далі. І всі допомагали це розібрати. Сьогодні ж залишається вже менше задач, але вони залишаються. І от я покажу, бачите, тут є такі намети. Люди приносять і домашню випічку, і приносять різні волонтерські організації і так далі. І, звісно, це велике, в принципі, завдання. Тут багато, реально багато вікон. Тут не один корпус, не два, і не три, і не чотири. І це все треба фізично взяти, зашити. Я думаю, що ця робота продовжуватиметься ще далі. І е, завтра тут також триватимуть роботи. А ми ж поспілкувалися ще з волонтером, зокрема, який займався питаннями е, харчування. Що він нам розказав, як вони тут працювали учора, яка атмосфера була. Давайте почуємо пряму мову.
Ми допомагаємо гарячим харчуванням, забезпечуємо чисту питну воду та сендвічами. Вчора тут було, ну, напевно, десь ну, три тисячі людей, ну, під, по моїм таким е, дуже скромним підрахункам, дуже велика кількість киян зійшлася допомагати прибирати територію, прибирати уламки, виносити з будівель. Це все на розбор завалів, дуже велика кількість. Дуже велика кількість киян прийшла там допомагати прибрати скло, приносили чисту питну воду, також приносили харчування різне, навіть там домашні пиріжечки приносила жіночка, сама спекла.
Така ситуація на цю годину. Рятувально-пошукова операція. Про те, що вона закінчилася, повідомили ще зранку, але залишається для волонтерів чимало роботи. Я вам пояснювала, чому важливо законсервувати будівлю, тому що якщо її не законсервувати, якщо не забити вікна, то будь-який дощ, зміна погоди, вона буде руйнувати все, що знаходиться всередині. І зараз вже багато фондів волонтерських і так далі обговорюють, де вони шукатимуть спонсорів, як вони вирішують це питання, шукати фінансування, щоб відновити те, що знищила російська агресія у цьому найбільшому в Україні дитячому такому лікарняному центрі. Колеги, слово вам.
Віка, по-перше, спасибі тобі велике за передачу емоцій, які зараз поглядацька аудиторія телевізійного каналу «Прямий» бачить наживо. Емоції, у тому числі згуртованості української нації, кияни, гості столиці, які вчора зробили, ну, дійсно супероб'ємну велику роботу задля того, аби от зараз територія Охматдиту, яка вчора була зруйнована ерефським терористичним ударом, виглядала от саме так. Ти коли спілкувалася з Володимиром Жовніром, генеральним директором цієї лікарні, скажи, будь ласка, якісь ще, може, емоційні, а може, важливі тези, які не попали от зараз в пряму мову, ти для себе виокремила? І, може, ти перестріла когось з батьків дітей, які е, перебувають в Охматдиті, і поспілкувалася з ними? І якщо був такий діалог, теж, будь ласка, розкажи про це.
Слава, учора ввечері вже всі дітки були евакуйовані, як нам а, повідомив пан Жовнір. А, це перше. Друге, ми запитували у нього про збитки. Він каже, що це мільйони е, гривень, це сотні мільйонів гривень збитку, які завдала отак російська прицільна ракета, яка вчинила цей терористичний акт. Очевидно, е, заради якихось своїх, як завжди, кривавих цілей. Тому що ми пам'ятаємо, що у дві тисячі двадцять другому році так само вони вдарили по пологовому будинку у Маріуполі. Тут же каже е, генеральний директор Охматдиту, що найбільше, чому вони радіють, що маленька кількість жертв, що все-таки дітки, які знаходилися отут, у токсикологічному відділенні, там їм надавали гемодіаліз, що вони спустилися у бомбосховище, коли була повітряна тривога. І це дало можливість зберегти життя цих дітей, що це їх хоч якось захистило. І каже, звісно, що обладнання дороговартісне постраждало, є там стерильні кімнати хірургічні, де порушилась від цих уламків ця вся історія. Але каже, що п'ятдесят представництв, тобто п'ятдесят посольств іноземних країн. Учора представники цих посольств приходили на територію Охматдиту і пропонували свою допомогу. Кажуть, якщо є пацієнти, які без Охматдиту, без лікування тут не зможуть ніде в Україні отримувати допомогу, то принаймні постараються, можливо, повпливати і перевести їх за кордон. От таке я почула від пана Жовніра, те, що не увійшло до нашого етеру. Слава.
Спасибі вам з нашим оператором. Не знаю, хто за камерою, але спасибі вам велике за те, що ви з нами, з споглядацькою аудиторією, ділитеся цими емоціями і інформацією, яка станом на зараз саме є з серця території Охматдиту, дитячої лікарні, про яку дізнався увесь світ завдяки ревській терористичній атаці. Вікторія Максимова, кореспондентка телевізійного каналу «Прямий», наживо з Києва, з території дитячої лікарні Охматдит, яка сьогодні на перших шпальтах багатьох європейських і світових видань.